Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Київщина спортивна у своїй черговій реінкарнації. На жаль, попередня спроба реанімувати програму з тріском провалилася. Можливо, щось вийде цього разу? Побачимо. Для тих, кому цікаво, чому ж програма не виходить регулярно, можу докладно розповісти на одноіменному сайті. А зараз спорт, спорт і тільки спорт. У першому цьогорічному випуску мова піде про 15-й традиційний всеукраїнський турнір, присвячений пам'яті заслуженого тренера України, судді всесоюзної категорії Миколи Кирсанова. Ви побачите, як пісківський «Рубін» з рахунком 4-2 переміг фаворит з Требухова, що у Броварському районі, як вишгородський «Діназ» 90 хвилин штурмував ворота ставищенців, але успіху досягнув лише один раз, як у другому турі на Лютіжському стадіоні набула популярності нічия, і коротко про те, як зіграли команди першої групи, матчі яких проходять на Теремках у Київській ДЮСШ-15 та на тренувальній базі столичного «Динамо» у Чапаєвці, у народі Кончі Заспа. У групі 2 9 березня першими стартували Требухівський фаворит та Пісківський «Рубін». «Рубін», який на сьогодні тренує Віктор Юрченко, досить непогано зарекомендував себе у зимніх турнірах. Як воно буде далі, побачимо. А поки що пісківці показують непогані результати. Вже на перших хвилинах матчу нападники Пісківки перевірили на стійкість кіпера броварчан, але той впевнено захищав ворота. Самі ж требухівці пробивали трохи невдало, снаряд все проходив повз. Правда, і у «Рубіна» вистачало моментів, де точністю ударів хлопці похвалитися не могли. Але й атакували вони частіше і били влучніше. Переломною стає 11-та хвилина першого тайму. Гравці фаворита порушують правила неподалік кутового прапорця. Як результат штрафний удар, і Дмитро Юрченко з лету головою відправляє круглого у сітку. Через 2 хвилини Гончарук подвоює рахунок, скориставшись непорозумінням суперника у захисті і трохи невдалими діями голкіпера броварчан. На радощах пісківці геть втратили пильність, мабуть, декотрі вже святкували перемогу, за що й поплатилися. Горнанашвілі, отримавши м'яч, помітив, що кіпер суперника розгулює за кілометр від власних воріт, запускає прекрасного парашутика. І 2-1. Ще двічі требухівці мали можливість забити. Обидва рази, проходячи по лівому флангу, 11-й номер фаворита пробивав по воротах, але обидва рази невдало. Зате пісківці, промазавши раз, вдруге не помилилися і на 29-й хвилині збільшують рахунок 3-1.
На 33-й хвилині добалакався Андрій Кожедуб і залишив свою команду у меншості. Офіційна версія видалення – дві жовті картки. Маючи чисельну перевагу, пісківці не скористалися нею на всі 100%. Лише під завісу першого тайму гравці Рубіна змогли забити четвертий гол. Та й по тому. Другий тайм кардинально відрізнявся від першого. Думаю, якби фавориту трохи везіння, вони б зуміли бодай зрівняти рахунок, настільки слабенько виглядав їх суперник. Але фортуна подарувала требухівцям лише один гол. В результаті 4-2 на користь Рубіна. Матч між господарями лютіжського стадіону «Діназом» та ставищанським «Хілд-Любомиром» нагадував фільм «300 спартанців». Маючи у мінусі аж п'ятьох гравців основи, наставник ставищенців Максим Штаєр вимушений був відбиватися необстріляною молоддю. Розповідати про те, як це було, не бачу сенсу, краще подивіться самі.
Як ви бачили, ставищенці могли і вистояти, зігравши бодай у нічю, але все ж пропустили. Втратили очки і ускладнили собі турнірне становище. Третій поєдинок першого туру між синявським «Інтегралом» і гостями з Чернігівщини футбольним клубом «Єдність Плиски» відбувся увечері на тренувальній базі київського «Динамо» у Кончі-Заспі. Як розповідали очевидці, матч проходив у екстремальних умовах, при дуже поганому освітленні, яке раз у раз пропадало. Другий ігровий день турніру розпочався у Лютежі о 13:00 матчем між Вишгородським «Діназом» та Пісківським «Рубіном». Обидві команди напередодні вибороли по 3 бали і у разі перемоги одна з них могла б стати одноосібним лідером групи. У стартовому складі господарів поля вийшло кілька новачків. Один з них Ярослав Суханов, екс-футбольний клуб «Музичі». Зовсім недавно Ярослав дебютував у вищій лізі Республіки Азербайджан, але, на жаль, провів там лише 4 матчі і із-за паперових непорозумінь змушений був повернутися додому. Можливо, гравці обох команд діяли занадто обережно або ж перехвилювалися перед матчем. Тож забиті голи ми побачили лише двічі. На 18-й хвилині Максим Головко виводить «Рубін» вперед, а на 22-й Віталій Жеребцов відновлює паритет. Були й невикористані моменти, і не один. Ось вони, подивіться самі.
Отже, 1-1 і одноосібного лідера у групі нема. У другому матчі лютівського квартету, який розпочався 2 годинами пізніше, також було зафіксовано нічийний результат, але голепад тут був куди рясніший. Порівняно із попереднім днем, цього разу у Максима Штаєра підбір виконавців був дещо цікавіший. У стартовому складі з'явилися Володимир Фененко, Сергій Малка та Олександр Полішко, які безперечно підсилили команду. Але незважаючи на появу досвідчених гравців, ставищенці виглядали не досить привабливо. Цікавіше, ніж напередодні, цього не відняти, та потенційні господарі, а насправді гості з Чернігівщини, перегравали любомирців завдяки кращій фізичній та функціональній підготовці. Відкрили рахунок чернігівці. На 34-й хвилині Роман Журба виводить Єдність вперед. Та феєрію задоволення плискам перервав Віктор Ярмоленко, який через 4 хвилини зрівняв рахунок 1-1. У другому таймі все почалося спочатку. Нічия, і потрібно було забивати. Команди прибавили, атаки стали гострішими, а порушень побільшало. Та бригада арбітрів майже бездоганно вправлялася на полі, контролюючи ситуацію. Вийти вперед пощастило ставищенцям. 72 хвилина, Сергій Малка дарує Хілд-Любомиру надію на перемогу і на перші 3 очки. Та, на жаль, прийшлося задовольнитися нічиєю. На 83-й хвилині рефері фіксує порушення правил любомирцями у своєму карному майданчику. В результаті пенальті, удар Олега Гаврильченка і знову нічия. За 7 хвилин, що залишалося, жодна з команд не зуміла вирвати перемогу. Київською обласною федерацією футболу люб'язно була надана інформація про те, як проходять матчі першої групи, до якої входять футбольний клуб «Путрівка», Богуславські Росичі, Фастівське «Динамо», Ковалівський «Світанок», Ретро, Ватутіно, Черкаська область і Київська дитячо-юнацька спортивна школа 15. На все добре, до нових зустрічей!